Знаряддя кримінального правопорушення або майна, яке було здобуте в результаті його вчинення. Повідомив про те, що він обґрунтовано підозрюється у скоєнні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 332, тобто в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, вчинене з корисливих мотивів.
В Одесі правоохоронці затримали організатора незаконного переправлення чоловіків через державний кордон України. Зловмисник – 23-річний житель Роздільнянського району. Слідчі задокументували підготовку правопорушником кількох оборудок, пов'язаних із незаконним перетином державного кордону як на човнах через водойму, так і пішки. Зокрема, фігурант пообіцяв трьом чоловікам допомогти із втечею до Молдови за грошову винагороду розміром 17, 14 та 7 тисяч доларів. Утім, плани зірвали поліцейські та співробітники СБУ. Слідчі одеської поліції повідомили фігуранту про підозру за двома фактами організації незаконного перетину державного кордону України, керівництві такими діями та сприяння їх вчиненню вказівками, зокрема з корисливих мотивів, за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Ділку загрожує покарання у вигляді до 9 років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади та займатися певною діяльністю на строк до 3 років та з конфіскацією майна. Слідство триває.